Привіт, друзі! Знову рада бачити вас на своєму каналі. Підписуйтесь, тут буде ще більше інформації про вивчення мови. А сьогоднішня тема – це артикуляція та як її покращити, якщо ви хочете звучати англійською гарніше. І перша порада, з якої б я розпочала і яка допомагала мені у свій час, це, власне, розбір звуків англійської мови або іншої мови, яку ви вивчаєте. Те ж саме. Ці всі звуки можна знайти в інтернеті, можна знайти YouTube-блогерів, можна знайти підручники, можна цілі курси. Тобто матеріалу достатньо як безкоштовного, так і платного. Пропрацьовуючи кожен звук і вивчаючи, навчаючи себе, точніше, правильно його вимовляти, ви можете навчитися говорити англійською гарніше. Якщо ж це не для вас, ви можете хоча б працювати зі скоромовками. Адже коли ви намагаєтесь сказати якусь скоромовку і ви чуєте, як говорить її носій, також скоромовки доступні в Ютубі, все просто. Тобто, коли ви вивчаєте такі скоромовки, ви змінюєте м'язи свого мовного апарату, ви привчаєте себе говорити інакше. Таким чином, навіть в українській мові, якщо ви хочете покращити вашу дикцію, ви також працюєте зі скоромовками, навіть не знаючи можливої деталі фонетики української мови. І це також працює, але якщо ви хочете почати з азів, можете вивчити кожен звук окремо. І найкрутіша порада, яку я б собі дала, коли я тільки починала вчити мови, це слухати носіїв у фільмах, у відео, в Ютубі, музику навіть, і вимовляти усе правильно самостійно. Тобто ви дивитеся відео на Ютубі, або у вас є улюблений серіал, скажімо, Шерлок Холмс, або будь-який інший. І ви намагаєтесь повторювати певні фрази, частинки за, власне, акторами. Це реально працює. Це працює тому, що ви не тільки мімікруєте, ви не тільки повторюєте звуки, ви ще мімікруєте міміку, власне, ви повторюєте жести, артикуляцію. Тобто це більше, ніж тільки про звуки. Це про те, як вони ворушать губами, як вони ставлять інтонацію, як вони швидко чи коротко говорять, як вони обрізають певні звуки, слова і зливають їх в одне. Досить часто ви могли бачити відео в інтернеті, коли носій говорить щось настільки швидко, що ціле речення здається одним словом.
I was saying that a number of parliamentary colleagues who have disabilities do find it quite difficult getting around certain parts of the state, given that we're doing
Отож, пророблюючи таку вправу, навіть декілька хвилин на день, навіть тільки декілька речень, ви вже покращите свою артикуляцію англійської мови. І наступне, що ви маєте зробити після цього, це почати себе записувати на відео, на диктофон, просто в телефоні, в телеграмі, кружечки записуйте, відправляйте своїм друзям, що вам більше подобається. І аналізуйте, слухайте, так, слухайте. Чому це важливо? Тому що ви самі будете розуміти, чому іноді вас носії не розуміють. Ви почуєте Свої умовно проблемні місця, а розуміння своїх проблем – це розуміння, над чим треба працювати. Не слід боятися своїх помилок, своєї неідеальності. Це навпаки показує, над чим нам треба далі працювати. Ви не можете вимовляти цю літеру, ви знаходите літеру чи, власне, звук, і ви знаходите цей звук в інтернеті і починаєте над ним працювати. Аналізовуючи таким чином, ви можете краще покращити свою артикуляцію. Я розумію, що не кожен може взяти, прослухати своє аудіо і проаналізувати, який звук звучав гарно, який не гарно. І навіть якщо ви чуєте, що щось не так, не всі можуть взяти, зрозуміти і загуглити саме проблемний звук. Тому для таких ситуацій я дуже рекомендую застосунок Eloqa Speak. Вони не є, на жаль, моїми спонсорами, я була б дуже рада, але я дуже рекомендую, власне, як і викладачі в нашій школі, застосовувати цей застосунок для покращення вашої вимови, адже там досить структуровано ви працюєте над окремими важкими словами і над звуками, і над вимовою, і плюс ви практикуєте діалоги живі. Наприклад, ви обираєте діалог у лікарні, at the hospital, і ви практикуєте, типу як розмову з лікарем. У вас є репліки, які ви маєте озвучити. Це не безкоштовний застосунок, але він дуже дієвий. І насправді, якщо ви придбаєте його тільки на 3 місяці, адже там, здається, підписка на 3 місяці діє, за ці 3 місяці ви вже пропрацюєте дуже багато, якщо будете працювати щодня. Тому не потрібно думати, що це безкінечна робота, а насправді, попрацювавши 2-3 місяці, ви можете вже покращити свою англійську, свою артикуляцію і розібратися у звуках цієї мови. Не відкладайте це, адже це допоможе вам говорити гарніше і зрозуміліше, навіть якщо у вас ще небагатий лексичний запас і ви ще вивчаєте граматику, тобто у вас ще невисокий рівень. Це все одно дуже-дуже помічний інструмент у спілкуванні з людьми. Вони вас будуть краще розуміти, а ви їх. І одна річ, яка дуже мені допомогла в свій час, адже мені також бракувало роботи над артикуляцією в англійській мові, коли я ще була студенткою, і я, власне, шукала для себе якийсь метод, який допоміг би мені розговоритися, при тому, щоб я не прямо говорила, тому що на той момент в мене не було нагоди постійно спілкуватися з носіями, коли я тільки починала вчити мову. Отож, і що я застосовувала? Я просто вставляла текст у Google-перекладач, слухала його і читала його декілька разів, поки мені не було легко читати цей текст.
Це не повинен бути якийсь величезний текст, це може бути маленький абзац, це може бути декілька речень, які для вас складні. Але така вправа показує, що ви можете насправді не знати, як вимовляється те чи інше слово, а пропрацьовуючи його таким чином, вимовляючи його декілька разів поспіль і ще слухаючи, перевіряючи себе, ви можете дуже-дуже покращити свою вимову, свою артикуляцію і навіть зрозуміти потім це слово десь в реальному житті. Адже якщо ви вчите щось одним чином, а чуєте його іншим чином, ви тоді ці слова не впізнаєте, коли говорите з носіями. Роки пройшли відтоді, як я навчалася, і зараз я можу порекомендувати інший безкоштовний на цей раз веб-сайт або ж застосунок, називається Natural Reader. Ви також зможете за посиланням нижче знайти цей веб-сайт, я все залишу. Працюйте з цим застосунком, там ви можете навіть обрати акценти, ви можете обрати мови і пропрацювати саме ту англійську, той варіант англійської, який треба саме вам. Якщо читання текстів для вас ще зарано або вам не хочеться витрачати так багато часу, обов'язково, коли ви вивчаєте слова, слухайте їх і проговорюйте. Також шукайте транскрипцію, вчіться розуміти транскрипцію, адже транскрипція – це, по суті, фонетика, і також проговорюйте усі слова, які ви вивчаєте. Якщо ви не розумієте транскрипцію, принаймні вчіться сприймати на слух і повторювати за власне голосом. Це можуть бути картки Quizlet, адже в Quizlet ви можете прослуховувати усі слова. Це може бути звичайний перекладач якийсь в інтернеті. Я особисто використовую Cambridge Dictionary, це не перекладач, це словник онлайн. Там є переклад на українську, але він недостатньо багатий. Я радше використовую саме той переклад, точніше не переклад, а визначення. Я люблю словник з визначеннями англійської мови. Є слово і визначення до нього, із прикладами. Ось там ви можете натиснути на той варіант англійської, який вам до вподоби, і також прослуховувати, опрацьовувати слова. Я знаю, що це може звучати як довго, але якщо ви дійсно хочете вивчати справжню англійську, яка буде потім служити вам у вашому житті, пропрацьовуйте її саме таким чином. Якщо ви 10 слів просто знайдете, прослухаєте в день, це вже дуже-дуже крута робота. Не треба сидіти над чимось цілими днями. Хваліть себе за маленькі-маленькі кроки, які ви робите щодня, щотижня до вашої мети. Тож підсумуємо, що ми маємо. Перше, це працюйте з фонетикою, розбирайтеся зі звуками і навчіться їх вимовляти. Якщо вам це не цікаво, ви можете працювати з скоромовками. Це все можна безкоштовно знайти в інтернеті, просто загугливши там American English, American Accent, American Sounds.
Все, що вам, власне, до вподоби, і працювати таким чином. Угу. І остання порада, яку я сьогодні зазначила, це читайте. Читайте вслух, прослуховуйте і читайте. Я зазначила такі застосунки, як Google Translate, думаю, всі його знають, та Natural Reader. Мені більше до вподоби Natural Reader, але якщо вам ліньки шукати, навіть Google Translate в телефоні буде вам гарним помічником у вивченні мови. І на цьому все. Задавайте питання у коментарях, пишіть свої відгуки, пишіть, які методи ви використовували, коли вивчали англійську чи будь-яку іншу мову, і, можливо, діліться вашими порадами для людей, які проходять цей шлях зараз. І підписуйтесь на цю сторінку та ставте лайк, аби я знала, чи взагалі комусь це потрібно. Угу. <laughs> Все, гарного дня!